Пане президенте, опитування показують, що все більше українців після двох років, понад двох років жорстокої війни є відкритими до ідеї територіальних поступок заради тривалого і справедливого миру. І мені цікаво, чи відбуваються зараз розмови з цього приводу в вашому офісі стосовно можливості поступитися територією заради довготривалого і справедливого миру.
Ви повинні зрозуміти, що будь-які питання територіальної цілісності України – це питання, яке не може вирішувати президент або будь-яка особа в світі, або всі президенти світу. Без українського народу це неможливо. Це протирічить Конституції України. І тому це питання виключно наше, внутрішнього характеру, але це питання може розглядатися тільки тоді, коли хтось буде офіційно піднімати це питання.